Добрий вечір, дітки. А давайте розглянемо ось цей малюнок. Хто тут зображений? Пташки. Скільки їх? Дві. Як ці пташки звуться, ви знаєте? Це сороки. А подивіться, а яка пора року на малюнку? Зима. А як же ми це зрозуміли? Бо гілки на кущах голі, без листя, і земля під снігом. Давайте опишемо одну сороку. Яка вона? Велика, чорно-біла, з довгим дзьобом, довгим хвостиком. А ми можемо сказати, дітки, який настрій у сорок? Мабуть, сумний, бо холодно, голодно. Ми вже знаємо, дітки, що потрібно взимку допомагати пташкам, які залишаються зимувати в нашій країні. Треба робити годівнички, підсипати зернятко, насіння. Ви ж так, звісно, робите. І ще давайте сьогодні зробимо разом з батьками ось таку пташку для гри. Що ж нам потрібно? Потрібно нам намалювати силует пташечки, вирізати. І ось така чудова пташечка буде у діток. І можна нею гратися. Ну що, дітки, на прогулянці знаєте цю пташку? Ось така гарна сорока. Спостерігайте за пташками. До побачення, будьте мені здорові!